Вітаю на каналі Іспанія Українці. Сьогодні вам буду пригадувати свою історію, як ми стали іспанцями, <laughs> образно кажучи, як ми переїжджали в Іспанію, що з цього відбулось і який я зараз на сьогоднішній момент. А я вас вітаю, радий вашим лайкам, радий вашим підпискам. Супер, клас! Дякую, пане Артем Саїка. Він вислав донат на канал. Супер, супер, просто від душі. Всі секретні посилання по всьому, що потрібно по переїзду в Іспанію, будуть у описі до цього відео. Передивіться. Також паспорт Румунії і Болгарії для того, щоб тут залишитись без проблем, навіть якщо закінчиться тимчасовий захист, також там буде посилання. Ну і <laughs> знаєте, як з чого почати, да? Почати треба з того, чому. Чому я уїхав? Чому? Перше, розумієте, от, був такий момент, в принципі, в мене все було нормально. В Україні в мене все було добре. В мене йшла кар'єра, так, я займався політикою в певний час, я був депутатом міської ради, громадською діяльністю. Весь час я займався в IT-сфері, займався просуванням сайтів, створенням сайтів, менеджментом проєктів саме в цій сфері. От, і нібито все було окей. Я побудував будинок. Ви розумієте, з певного часу, от Бог мені почав говорити, треба виїжджати. Треба виїжджати. Це було в 2012 році. Я розумів вже тоді, що буде війна. Я не знаю, як це працює. Це всередині якась така річ, ну, що ти її просто розумієш, от просто розумієш. І все. З ким буде війна, я не знав. Але я свій будинок в Україні готував до війни, уявляєте собі? У мене пічка, в мене там ліс поруч, у мене річка поруч, тобто вода, криниця в мене не скважина, а криниця, щоб можна було в будь-якому випадку набрати води. І ви знаєте, це все дійсно, ну, стало у нагоді. Коли почалась війна, в моєму будинку, там живуть зараз мої батьки, і в моєму будинку отримали прихисток близько, ну, я не знаю, десь 12 чи 13 членів нашої родини, тобто всіх родичів, да, бо це саме те місто, куди взагалі там нічого не було, ніхто нічого не прилітало, якби от так на відшибі на такому. Місцевість була класна. І от уявляєте собі, мені це все треба залишити. І знаєте, от які були самі такі головні фактори. Коли ти їдеш, наприклад, на зустріч, на зустріч з клієнтом, підписувати договір, да, тобі платять гроші, все окей, все нормально, все йде.
І коли ти повертаєшся назад у місто з Києва, і там висять такі, я пам'ятаю, висіли бікборди, постійні ж вибори. Вибори, вибори, оце постійно вибори, вибори, давайте виберемо ще когось, от тоді нам буде краще, потім іще когось виберемо, буде краще. Я нічого проти виборів не маю, навпаки, це класно, але в нас якось воно чересчур було їх якось багато, ну не знаю. В Іспанії ось є вибори, там, ну все. От, там один раз там, на 4 роки, а там постійно ці бікборди. Тут ніхто навіть не подумає повісити бікборд з якимось політичним підтекстом, ну, коли виборів нема. Розумієте, я от один раз їду з Києва додому і дивлюсь, там такий бікборд висить. Ну що ви там добилися? Тут типу такого щось. Ну хтось із місцевих там політиків, да, він повісив таке, ну що ви там добилися, чи що вам воно дало, те, що ви там раніше робили, чи ви там голосували. Розумієте, і там така карикатурна якась картинка на цьому бікборді. І я їду, втомлений такий їду, я думаю, слухайте, а дійсно, а що ми добилися? <laughs> Ну що ми добилися? Що можна іще? Ну, я робив все, що можливо. І в громадській діяльності, і в політичній, я все робив, ну, те, що можна було для суспільства зробити. І воно таке враження, що ти б'єшся головою об стінку. І мені, от у мене оце враження, коли Бог тобі говорить, що все, треба виїжджати. І от знаєте куди? Це Америка. От я думаю, все, в США. Я вже з друзями своїми почав спілкуватися, і ми там вже знайшли будинок в одному із штатів, що вони мені допоможуть там, ну якось коли я переїду. Але розумієте, коли ти молишся за це, ця молитва, ну нібито воно не йде. Воно якби, ну двері закриті. І тоді я дізнався, що серед моїх друзів, от прямо яких, от прямо зі мною у моєму місті, десь вже 3 сім'ї виїхало в Іспанію. І я думаю, в Іспанію? Да ви що? Це ж, ну, з Житомира. <laughs> Ви знаєте, як це мем? Не з Америки, з Житомира, оце таке. Я думаю, Іспанія, да ви що? Типу, в Іспанії що там? Ну, це ж бідна країна нібито. А мені телефонує моя знайома, і вона каже, слухай, Макс, дивись, ось нам дали отаку квартиру. Це нам за неї платять. Я кажу, хто платить? Чекай. <laughs> Я думав, що все треба добувати своїм шляхом, так як я жив в Україні. Хто тобі платить за квартиру? І вона показує мені так відео, включає на камеру, ось дивись, і там реально класна квартира, це на півночі Іспанії. Я думаю, це вам реально це таке зробили, дали? Да, реально, ну ось ми зараз нам платять, за неї ми стали на програму, і йдемо, йдемо, йдемо. Коли я один раз це почув, я ще, знаєте, я дуже люблю от скептично до всього відноситись. От. Але коли я це почув від другої, від третьої родини і від четвертої, і ще потім я дзвонив, це нас перевозив один пастор із Мадрида, із його родиною, і вони теж з нашого міста, там його дружина. От, і я вже з нею спілкувався, мені здавалося, що я задав всі питання, які взагалі існують в світі по Іспанії, розумієте? От. І коли вони в мене вже закінчились, ці питання, я зрозумів одну річ.
Що якщо я хочу щось змінювати, мені треба купити квитки на літак. Просто їх купити. Вони мають в мене лежати. Отак от, щоб через місяць мені виїжджати. Коли в мене будуть квитки, тоді все піде само собою. От уявіть собі, як своїм батькам розповісти, що ти уїжджаєш невідомо куди, в якусь Іспанію взагалі, тут будинок будував, у тебе новий, у тебе машина, там все. І ви знаєте, що коли я почав молитися і думати про Іспанію, в мене всі двері почали відкриватися. Все. У мене машина продалася буквально за, ну, десь буквально за 2 тижні до того, як я виїжджав. Отак от вона продалася, це нашим родичам, і вона продалася отак от, як я її хотів приблизно. Розумієте? От і все складалося, все. І ти думаєш, ну все, супер. І от коли ми приїхали вже, це був самий цікавий момент. Ви розумієте, я ж завжди всі моменти прораховую, що може бути, що може не бути. Звісно, що у вас не так, у вас зараз тимчасовий захист, і деякі люди попереїжджали, ну просто бо вони вимушені попереїжджати. А тоді ми могли повернутися, і у нас не було тимчасового захисту. У нас мінусом було те, що ми просто на птічих правах там були, розумієте? Отак от один через одного нам давали відмови. Ми жили на червоних тархетах. Ця червона тархета, вона замінюється один раз на півроку. Ти йдеш і міняєш, допоки ти на цьому статусі знаходишся. Потім там можеш подаватися на Arraigo Social. Тобто по осілості, якщо ти вже 3 роки тут живеш, або по Arraigo Laboral. Це те, що я хотів подаватися по Arraigo Laboral, це, ну, типу, як по трудовому стажу. І тоді, коли я хотів подаватися, умови були набагато гірші, ніж ось вони були зараз. От, спочатку не можна було подаватися, якщо ти підприємець. На мою родину мені треба було показати як мінімум 2 з чимось тисячі євро доходу на 5 людей. Потім вони, уявіть собі, на той момент, коли я вже хотів подаватися, вони зменшили до 1600 доходу на мою родину на п'ятьох. 1600, уявіть собі. Зробили так, що можна було подаватися, якщо ти автономо. Зараз знов цю норму прибрали, постійно змінюються правила. Тому будьте уважні, дивіться мої відео, я завжди інформую, коли щось нове виходить. Значить, ми приїхали і розумієте, яке враження, коли ти приїжджаєш, і вони нас завозять, наші друзі, в таку ночлежку, тому що нема місць. Спочатку в поліцію. І в поліції нам не просто дали сіту і дали нам ніє, такого не було. Уявіть собі, стоїть така черга, отак от, знаєте, як колись в 90-х роках за хлібом. От така от, там, ну не знаю, може людей 100 отак от стоїть, отак от на вулиці, в цю чергу. І я кажу, а що це таке? Він каже, ну це черга, нам зараз треба простояти. І ця черга не для того, щоб тобі видали ні, а для того, щоб просто отримати талончик на сіту, де тобі видадуть ні. Ні, тобто це первинний документ, з яким ти вже можеш піти і оформлюватись на програму.
Коли приїжджали українці сюди, от перші у 22-му році, то навіть без NIE брали на програму. Розумієте? Програма і оформлення документів – це трошки різні речі. Але одне без другого не може існувати. Тобто оформлення документів може існувати без програми, а програма не може існувати без оформлення документів. Так от, і ми отстояли цю чергу, там дивлюсь, сидять якісь, ну, люди, дуже багато з Латинської Америки було, з Венесуели. Якісь хлопці сиділи з Росії, вони, я так зрозумів, представники ЛГБТ-спільноти. Це вони сиділи, там щось їм теж дали, мабуть, притулок, все, вони там, ну, зробили собі NIE. В общем, ми дождалися своєї черги, забрали свій цей номерочок, і через тиждень, це в Мадриді все було, ми пішли у поліцію вже оформлювати NIE. І теж такий стрес, розумієте, ну, нам не сказали, що треба зробити фотографії. Це було просто, от реально, слава Богу, що от якраз був той момент, коли була відкрита копістерія, ми зайшли, отак от буквально десь метрів 100 від нас було, там можна було зробити фотки, ми їх зробили і пішли, подалися, нам видали NIE. А поселили нас, от коли ще не було цих документів, нас завезли в таку ночлежку. Уявляєте собі, ночлежка, ти туди заходиш, <laughs> то там капець. Ну, я б не сказав би, що це типу табір для біженців чи щось іще. Це, ну, просто якась будівля. От, ну, типу, офісне, ну, типу, як на офісне приміщення схоже. І для дорослих людей на другому поверсі, там от такий весь другий поверх відкритий, така велика зала. Стоять такі розкладушки, подушка і без одіяла. Ти отак от лягаєш, спиш, і всі там сплять. Діти, ну ті, хто сімейні, то їх селили туди. А на нижніх поверхах, наприклад, там одинокі там, да? А на самому нижньому там взагалі бомжі приходили і їх там мили. Отак от мойкою, кьорхер, я так розумію. Я бачив цю історію, я думаю, йолки-палки, як ми тут взагалі виживемо, це нереально. <laughs> Все, як чуть що, то повертаємося додому, розумієте? От таке було враження. В общем, не повернулись ми додому. Нас через 2 дні з цієї ночлежки забрали у СІАР, у приймаючу організацію, і ми жили, почали жити біля ринку Барсело. Це центр Мадриду. Це, як наш вчитель по-іспанськи Мігель, він казав, хто може собі дозволити жити в центрі Мадриду? Це лише celebrities, ну тобто відомі люди якісь, типу Педро Альмодовар, і біженці. Оці от тільки вони тут можуть жити. <laughs> І ми там жили. Це вже був хостел. У нас вже була окрема кімната на 5 людей і туалет з душем. От, і нас кормили вже. Це означає, коли ти вже туди попадаєш, все. Вони тебе під своє крило взяли. Вже я не знаю, що треба зробити, щоб тобі відмовили. Єдине, що було, це те, що тобі можуть відмовити по документах. Чому я це зараз вам говорю?
Тому що ми не знаємо, коли закінчиться тимчасовий захист, яка форма вашої легалізації буде тут. Можливо, вони її зроблять таку саму, як була у нас, по червоним тархетам, як для всіх біженців. Це, послухайте, це відсотків 80 вірогідності, що так може бути. Хто міг переїхати на той момент і хто може зараз? На той момент могли переїхати люди, які могли подаватися по політичному чи гуманітарному біженству. Це політичне, воно також ділиться ще на декілька пунктів. Protección subsidiaria і інше. Гуманітарне ділиться на інше. Наприклад, гуманітарне біженство отримали в основному сирійці. Ті, хто постраждали від гуманітарних конфліктів, ті, хто жили в таборах біженців там в Туреччині чи в Сирії, і от вони їх забрали, або в Ємені, дуже з Ємену багато було людей, з Малі, хлопці з Сенегалу, от зараз з Сенегалу дуже багато, тоді було з Малі, дуже багато, з Камеруну. Зараз хто може приїхати? От якщо ви переїжджаєте з України і ви подаєтеся, і ви думаєте, ага, а може я давайте подамся на міжнародний захист, от так, як Максим подавався. Ні. Вас все одно трансформують у тимчасовий захист. І тимчасовий захист – це не сама гірша історія. Це достатньо багато прав у вас. Набагато більше, ніж було у нас. Оці по 6 місяців ходить і міняти цю карточку, коли нема сіт, розумієте? А зараз, ну, теж їх там іноді нема, там Валенсія, Аліканте там і так далі. В Севільї от вони є, це можна зробити, а там далі вже там це складніше. От, і ти ходиш їх міняєш, міняєш. От, а вам зараз видали на рік, все, через рік і ще раз ви пішли і зробили її. Ну і третя когорта людей, які почали переїжджати, перша, от ми, коли ми переїжджали до 22-го року, друга з 22-го року, ось цей тимчасовий захист. І третя когорта, які ввели ось недавно правила, це номад-кочівники, це номад-віза. Це віза цифрового кочівника. Тобто, що ви можете? Ви можете отримати також легальний статус тут, отримавши цю візу цифрового кочівника, жити її і трансформувати потім її у інший, у ПМЖ, тобто у постійне місто на проживання. Тобто, як це все відбувалося? От вони прийняли цей закон, вони почали їхати десь з 24-го року приблизно, основна маса була. Тоді тимчасовий захист можна було модифікувати на цифрового кочівника. А потім вони почали робити відмови, що ага, не можна, не можна, не можна, все, і давали відмову. Розумієте? Тобто, ти відмовляєшся від тимчасового захисту і подаєшся на цифрового кочівника. Чим класний цифровий кочівник, що якщо закінчиться тимчасовий захист, то все одно ви на ньому залишаєтесь і можете далі трансформуватися. В чому мінуси його? Це в тому, що треба показувати достатньо багато доходів на свою родину. Розумієте? У вас там сім'я із 3 людей, то 3 тисяч на місяць, якщо заробляє вся сім'я 3 тисячі на місяць, може навіть бути недостатньо. Ну це вже звертайтеся також, всі посилання у описі до відео, це вже вам розповім відповідно до вашої ситуації.
Що чекає на українців в Іспанії ось за от скоро? Перше, через 2 роки Європейська рада проголосувала, Єврокомісія проголосувала за продовження тимчасового захисту до 27-го року. Клас, зразу на 2 роки. Такого не було. Вони раніше голосували тільки на один рік. Хоча тимчасовий захист він на 2 роки був передбачений. І вони зразу вже попередили всіх членів цієї Європейської комісії, всі країни, що ви маєте розробити самі переход на інший вид легалізації. Плюс в чому? Що цей переход буде. Мінус в чому? Що ми не знаємо умов цього переходу. Розумієте, як в цьому казали, якщо б ми знали, що це таке, так ми не знаємо, що це таке. От, потому ми не знаємо, що це таке. Ну, от таке, розумієте? От якщо б ми знали зараз ці умови, взагалі було б супер, хтось би вже мав підготуватися. Але зразу вам скажу, якщо ви тут інтегруєтесь, платите податки, то, скоріш за все, ці речі вас не будуть турбувати, вони вас легалізують. І ось, ви розумієте, як ми стали іспанцями, да? <laughs> Це коли ти приїжджаєш, розумієте, і ти бачиш, що вода в тебе чиста. Повітря завжди чисте. Тут нема такого, щоб палили листя чи щось палили, розумієте? От ти виходиш так от в Севільї, і ти до цього, розумієте, дуже швидко звикаєш. І коли ти вже говориш перші свої слова на іспанській мові, знаєте, до речі, коли я поняв, що я вже в принципі можу іспанською говорити. Коли в мене, я поповнив телефон іспанський, і в мене якось, ну, типу, зникли гроші. Я не розумію, що з ними робити і де мені його поповнювати. Тобто тут нема таких місць, типу, як у нас, ти приходиш в якусь, типу, ну, от, лайф там чи щось іще і поповнив, нема. Я навіть не знав, де це, не знав, де його поповнити, цей телефон. Ось. І от коли мені прийшлося, я вже вивчився на курсах, коли ми жили на першій фазі. Тут є три фази заселення на соціальне житло. І от коли я вже вивчився на курсах, ну трошки там ми повчилися десь місяці 2-3, от вже я міг трошки зв'язати два слова і не говорити англійською. І от коли я позвонив в цю телефонну компанію і почав їм отако, зрозумієте, от як азербайджанці українською розмовляють у нас, от я їм так: Sí, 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 ¿qué es esto? No tengo dinero, no tengo dinero en mi móvil, no tengo dinero. І вона мене запитує щось, а я не знаю. От. І я чисто так уже інтуїтивно розумію, що якщо вона мені зараз скаже «Ya vamos a arreglar», типу, зараз ми тобі поремонтуємо там все, зараз ми тобі поповнимо, то тоді я буду розуміти, ага, що все окей. А воно ні, а я нервую ще, починаю їм там «Qué es esto? ¿Qué es esto?» Я починаю їх там запитувати, що сталося там і так далі. В общем, врешті я вирішив це питання, я поняв, що ага, ну якось так Худо-бідно можу там трошки поговорити іспанською, вже було краще. От. І друге, коли вже стикнувся з медициною, медицину тебе почали лікувати. Тобто почали отак от виписувати ліки, от які ти йдеш просто в Україні, купляєш за повну ціну, а тут отак от тобі дають, розумієте? От. І саме класно, коли ти вже живеш, наприклад, от на своїй вулиці, і ти виходиш, і тебе вже знають іспанці. Тобі вони вже довіряють, вони можуть поговорити з тобою, вони можуть тобі допомогти знайти роботу, вони можуть тобі допомогти іще з чимось, розумієте? Оце вже такий класний момент. Хоча я, звісно, розумію, що ми ніколи іспанцями не станемо тут. Але я і не, ну як сказати, я і не прагну того, що я українець. І іспанці, що прикольно, вони поважають емігрантів, вони поважають іноземців. Тут немає ніякої ксенофобії, тут нема. Тут навіть ось прем'єр-міністр виступав, і він говорить, ми покоління емігрантів, або наші батьки були емігрантами, тому ми маємо до них відноситись теж добре. І отак от проходить наше життя. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Всі посилання будуть у описі до відео. Звертайтесь, лайк, підписка і поділіться тим відео, кому воно потрібно.